Якраз про міжнародне право, як воно оцінює ті події, які зараз відбуваються на сході України, на Луганщині. Вже є докази. Ми показуємо, і ми показували докази, що Росія втручається в цей конфлікт, постачає своїх військових, постачає свою техніку. Що робити? Це нове в міжнародному праві? От є такі докази. Що тепер треба робити Україні з цими доказами?
Це основне питання, з яким ми мучаємося вже, ну, більше 3 місяців. І питання, ну, для міжнародного співтовариства і для України як такої зрозуміло, що Росія здійснює агресію, попри всі заяви про так звану там нову гібридну війну і так далі. Це війна. В рішеннях Міжнародного суду сформована ця доктрина безпосереднього контролю. Нам зрозуміло, що контроль над терористами здійснює безпосередньо Російська Федерація. До речі, це прозвучало сьогодні з уст нашого представника в Радбезі Юрія Сергєєва, де він закликав Російську Федерацію вплинути на бойовиків. І це дуже важливий такий юридичний момент.
А в чому важливий? Що він же ж просто сказав, він докази не показав.
Ну, він то сказав, не доказав, але це прозвучало на Радбезі. І якщо ми це будемо... Справа ж в тому, що Росія веде ж, ну, зрозуміло, да, ну, і зрозуміло, і таку нахабну політику. Зрозуміло, що кого фінансує, як фінансує, звідки беруться ці зброї, фінанси і так далі. Зрозуміло, що ці всі ФСБшники, і навіть там вчора, да, були захоплені декілька полонених, там 26, да, борці за свободу України, всі з російськими паспортами.
То військовими квитками російськими, да.
Нам зрозуміло, да, що так чи інакше праворадикальні і ліворадикальні угруповання, які є в Російській Федерації, вони залучаються через особливий механізм, їх перевозять, надають відповідну допомогу, перевозять в Україну, і вони, ну, в такий спосіб Росія позбавляється від своїх радикалів. Вона, на жаль, позбавляється від гіршого, а у нас гинуть найкращі наші хлопці і патріоти. Там, тому тут, знаєте, таке порівнювати навіть цю ситуацію. Але нам зрозуміло, що безпосередня участь Російської Федерації в збройному конфлікті є. Крапка. Росія постійно наголошує на тому, що ніякої участі вони не беруть. Хоча там теж багато протиріч. Да? Бачите як, рішення Радбезу, <laughs> і після цього просто бойовики так раз і передали ці чорні ящики. Рішення Радбезу якраз і закликало Російську Федерацію <coughs> вплинути. Я повертаюсь до того, про що сказав пан Сергій.
Вірніше, навіть не так. Спочатку заява Путіна, потім Чуркін голосує за, а потім терористи.
Да, і всім це зрозуміло, що хто за цими подіями стоїть. Але формально у нас немає стану війни, да, відповідно. Формально ми підтримуємо дипломатичні відносини, формально ми продовжуємо, ну, не формально, а реально продовжуємо торгівлю і так далі.